П'ять небезпечних міфів про кліщів. Таблетки захищають від укусів.
Ні, таблетки спричиняють лише швидку загибель кліщів після укусу, що мінімізує ризик інфікування. Для захисту від укусів необхідно використовувати репелентні засоби, пояснюємо в описі відео.
Щоб зняти кліща, необхідно змастити його олією або антисептиком.
Ні, після використання засобів у кліща починається задуха та виділення слини, що провокує швидке занесення інфекції.
Кліщів легко побачити.
Ні, існують незрілі форми кліщів розміром до півтора міліметра, що можуть спричинити захворювання. Їх дуже важко помітити, особливо у порід з темною шерстю.
На асфальті і бруківці кліщів немає.
Ні, окрім газонів, кліщі можуть впасти з дерев та знаходитися на тротуарі. І навіть у вас вдома, якщо їх занесли на одязі.
Кліщі неактивні взимку.
Ні, кліщі активні за температури вище нуля, тому обробляти собаку необхідно регулярно. Будьте обережні та піклуйтесь про здоров'я улюбленця.